Запишемо математичною мовою, яка ймовірність того, що стрілочка зупиниться на числі меншому, ніж 16. Аліса, скільки в нас чисел менших за 16?
15, але
15. А скільки всього чисел?
20.
Абсолютно правильно. Ще можна було записати 3 чверті, але і так правильно. Соля, яка ймовірність того, що випаде круг?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3 восьмих.
Умнічка, 3 восьмих. Зараз ви все зрозумієте про дроби остаточно. Аліса, яка ймовірність того, що ми витягнемо кофтинку з довгими рукавами?
Одна п'ята.
Боже, які ви мене мені.
Але насправді ми можемо брати за що потягнути.
Соля, яка ймовірність того, що ми витягнемо карту з числом 3?
3 шостих.
А як по-іншому сказати 3 шостих? Не здається тобі
Дві ж, два ж, дві ж.
3 шостих? Тобі не здається, що половина карт трійки?
Угу.
А як по-іншому сказати половина математичною мовою?
Одна друга.
Одна друга або кожна друга карта. Дивіться, цей запис читається як кожен другий. Один із двох, один із кожної двойки або кожна друга. Аліса, яка ймовірність зупинитись на числі 2?
Одна з... Ні, стоп, стоп, стоп. 4 з 10.
4 з 10. Ще по-іншому я можу сказати, що 2 із 5 я можу і верх, і низ поділити на одне й те саме число. В даному випадку я поділю верх і низ на 2. І в мене буде 2 п'ятих. Це еквівалентний дріб. Чому ні? А, ми їх не 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, їх не 10. Аліс, їх не 10. Їх 11. Їх 11. 4 з 11. Немає еквівалентного дробу. Соля, яка ймовірність вибрати трикутник, скажи мені найкоротшим дробом.
2 шостих.
А, ні, не шостих.
Дві третіх.
Скільки всього секторів, котик? Всього секторів скільки?
Шість.
Ні, не 6.
Ой, не шість, а вісім.
2/8. А по-іншому можна сказати, що це четвертинка. На верх і низ ділю на 2. 1/4. Угу. Чому ні? А, не є трикутником. Соль не є трикутником. Помилилась.
Шість не є трикутником.
Давай, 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 давай повним дробом, потім скоротимо якось. 6.
Шість з двох.
6 із скількох? Тут всі-всі-всі, все одно.
Вісім.
6 із 8 або 3 чверті. Давай, хай буде зараз 6 восьмих. Угу. Аліс, твоє останнє.
Одна друга.
Умнічка, половина. Хоча тут, бачите, сектори не однакові, але в математиці важливо ділити дуже-дуже-дуже чесно. І взагалі чесність, вона важлива у всьому. Тобто нам треба було б взяти або 4 із 8 шматочків, але в даному випадку ми бачимо, що це половина. Дуже добре. Соля, тобі останнє. З високими підборами, яка ймовірність? Тут за високі підбори це такі більше, ніж 3-4 сантиметри. Такі високі, знаєш, на каблуках. Є тут каблуки?
Так.
Ну, там маленькі, то все ж таки не високі в зелених.
Тоді нуль четвертих.
0. 0 четвертих, або я напишу просто 0.
Або нуль других.
Або 0 других, або 0 п'ятих, або 0 сотих. Оце число, яке під рискою дробу, ми можемо сприймати інколи як знак ділення, начебто ми 0 поділили на 4, буде 0. Можу і так написати, можу і 0 четвертих, і так, і так можна. Головне, щоб внизу нуля не було.